Добрий день, everybody.
На годиннику пів шоста вечора. І мене завантажили деревом. Дерево з Німеччини. От, отакі ось. Груз не тарпований, їде тут недалеко. Всього на всього двісті з чимось майлів. Там, да, штат Делавер. Цілий день. Я, я сюди приїхав о першій дня. Е, Check-in зробив о першій двадцять. Check-in — це коли ти приїжджаєш, тобі треба зареєструватися там, що ти приїхав. Коротше, так от нас завантажили. десять палет таких з такою деревиною. Не знаю, що нащо з Європи везуть сюди дерево. Може, воно якесь особливе. Може, для, для, для чогось специфічно потрібно. Я точно тут не знаю. Ну все, я вже виїжджаю. Знову я в Нью... проїжджаю через Нью Йорк.
Keep left.
Подобається мені це місто. Дуже гарне, але тільки як тільки для, скажімо так, для відпочинку. Просто приїхати сюди погуляти. Тільки для цього. Я не знаю, буде вам видно чи не буде. А там даунтаун Нью-Йорку. Поїду по мосту Джо... мост цей, Джордж Вашингтон називається. Джордж Вашингтон Бридж.
In two and a quarter miles, keep left, then keep right.
Бачите, зверху будинок стоїть, а ми їдемо під низом. І дивіться, на яких опорах цей будинок стоїть. Ось ще один, бачите? Оце. Тобто зверху будинки знаходяться. А поверхів на двадцять, як мінімум. Вам, на жаль, не видно. Зараз покажу. А, ми їх проїхали, ці будинки вже. Ладно, якщо буде, то покажу. Це зараз пів, пів восьмої вечора, такий трафік, я скажу, ну, не сильний. Він є, але якось, ну, головне, що їдемо, не стоїмо. Бо буває таке, що тут якщо на годині о шостій, п'ятій їхати, то все просто стоїть.
От, от он. Сам Нью Йорк там ось весь залишився. А ми зараз в Нью-Джерсі і потім наліво повертаємо. І будемо Манхеттен бачити теж з лівої сторони. Але просто зараз незручно, та й камери не та, і умови не ті, щоб його знімати. Дуже тяжко їхати, дуже дорога така тяжка, ще й нерівна. Ось він, Нью Йорк, бачите, як гарно виглядає. Це на рестері, ой, на сервіс плазу заїхав тут. Знайшов навіть містечко, треба піти там в туалет сходити, щось може взяти, поїсти. Да, подивитися на Нью Йорк. Як гарно виглядає. Обожнюю Нью Йорк. Я от тут взяв собі каву, трошки поїсти, от іду. Я от коли так іду і на тракстапі чи на рестері, коли вже всі лягли відпочивають, всі сплять, а тобі їхати треба. Я завжди згадую момент з одного мультфільму. А, мультфільм називається «Тачки». От, коли вони їхали в Каліфорнію, і цей Мак каже, що треба відпочивати. А цей... Боже, як його звали? Мак... Маквін, о, да. Блискавка Маквін каже, ні, давай всю ніч їхати. А він каже, он всі вже відпочивають, і сплять. А от я себе відчуваю на місці цього Мака. <laughs> Типа тобі треба їхати, але... А вже, а всі відпочивають. Тут недалеко, годинки дві-три проїхати. Якраз до десятої десь вечора. Побачимо, де там зупин-, зупинимось. От. Ну, бачите, воно отак от розлітається, але що його зробиш? Немає чим його прицепити. Я тут головне його прицепив його резинкою. Тут як зміг. От. Тому все, зараз швиденько перекушу і виїжджаю. Так, я тут собі ж їсти замовив. Це хот-дог у нас і там бургер. А вони, коли приймають замовлення, вони питають, як тебе звати. Ну, я кажу, завжди кажу Vitalii, вони не дуже розуміють. А тут я ж згадав, як мене в школі називали. Віталь. Вітал. Ну, типа, короче, Вітал. О, приємно, з одної сторони. Ось такий у нас хот-дог. Да де ж ти? Відкривайся.
О, ось такий хот-дог. І там бургер у нас. І все. А, і каву взяв. Ну і приємного мені, і приємного тим, хто їсть. Проїхали ми. Але не сюди, а ось туди. О, чувака розвантажують чи завантажують. Супер. Я якраз після нього. Да, розвантажують його. Супер. Можна деякі стрепи познімати, щоб легше потім було. А ось як виглядає пожежна частина в одному із маленькому містечку штата Делавер. Такі, ну, бачу, тут такі більш, скажімо, промислові такі райончики. Але будиночки дуже-дуже старі. Як можете бачити, зліва, справа. Дуже старі. Деякі відремонтовані, деякі покинуті, деякі такі, ну, більш-менш виживають. Але тут недалеко Атлантичний океан, хвилин за двадцять, а може і менше. Я їду по протилежному боці. А зараз в Америці це припущені всі прапори державні, тому що в Каліфорнії вже за цей місяць другий раз вбивали багато людей, постріляли. Тому, типа, оголошено, що типа, день скорботи. Спочатку китайці постріляли на китайський Новий рік, а потім щось, а, ну то було в Сан-Франциско, а потім в Лос-Анджелесі хтось вирішив ще постріляти, комусь скучно стало. Ну, і що я думаю, цього, типа, ну, з одної сторони, типа, типа, я не знаю, як до цього віднестися, ну, те, що зброї, да, для населення, для звичайного населення, щоб була зброя якась, да, там в руках. Я думаю, якщо, типа, ти маєш, типа, зброю, але вона, типа, якщо тільки для використання, там, якщо ти хочеш піти постріляти десь там, не знаю, в якомусь місті, вибачаюсь. Так, про що я там? А, про зброю в, в руках місцевого населення. Тобто я розумію, що, ну, в Америці вже так склалося, що багато людей є зброя своя.
З однієї сторони, типу, я як підтримую, типу, да, ну, типу, це, типу, як і для безпеки, бо всякі різні дурні люди є. Але ж розумієте, у тих людей, у кого є зброя в руках, вони теж становляться дурними, і потім виходять на вулицю стріляти. У всіх заборониш, ну, типа, ну, мабуть, би я повністю заборонив би, але я розумію, що це дуже тяжко, ну, це зробити. Це як, я не знаю, це, мабуть, як <laughs> українцям не продали, ну, тобто заборонити готувати борщ. Ну, якось так. Ну, ну, це така, знаєте, бо це вже склалося вони спокон віків, як тільки американці почали існувати як населення. Ось, ну, вони тоді з індійцями, да, з індійцями а, тоді воювали. Ось, а потім між собою. І так склалося, що вони без зброї не можуть. Тому тут таке дуже тяжке питання. Хоча я проти зброї. Хоча я думаю, що зараз, ну, скоріше ця війна закінчилася, і я, мені здається, що люди, які будуть жити в тих районах біля території Росії, не знаю щодо Білорусі, але щодо Росії точно, то мені здається, в кожному другому будинку буде зброя. <laughs> Чи там снайпери будуть жити і слідкувати за кордоном. А якщо якісь, а, якась русня буде лізти, щоб її відразу на їхній території там і ховай, бо я думаю, нам досить цього малого м'яса. Правильно? Досить, на, досить нашої землі, яка воняє від них. Від цих клятів, катів, катів, так скажемо. Що, бачите, тут питання зброї, ви зрозумієте, це <laughs> таке, знаєте, є проти, є за і є яким боком. Тому напишіть в коментарях, що ви про цю думку думаєте. Як би ви поступили, може так скажу. Хоча це риторичне питання, але все одно. Давайте активність трошки зробимо на каналі. Зараз, як бачите, що в мене зараз випуски якісь такі, не знаю, я би сказав, вони такі якісь не дуже активні, знаєте, вони є, начебто одне і те ж саме, але щось хочеться щось таке цікаве, щось дуже суперово. Бо мені вже трошки набридає одне і те ж саме, тобто знімати, ну, а я завантажився, а я розвантажився. Я розумію, що, ну, Це якось... Мені навіть не цікаво, що це монтувати, бо я, можу сказати, монтую на, на одним оком, <laughs> бо я в такий час, що цей... А, як це сказати, в такий час, що... Боже, забув слово, збили мене. А, монтую в такий час, що буває, що спати дуже сильно хочеться, і то одне, одне око вже спить, а друге вже монтує. Яке місце завантаження проїхали? Дивіться, яка слякоть. Воно з... Коротше, такі палети буду забирати, типу такого. Але їх тарпувати треба. Коротше, по цій грязюки це я весь грязний буду. Ще й тарпувати треба. Весело, коротше. Ох. Коротше, тут біля... Тут є якийсь причал, узбережжя тут. Вони це тут звозяться, міксують, я так розумію. Ці всі суміші різні. Фасують їх в мішки і вже розвозять, коли кому що ще потрібно. Щоб гуніт, якийсь гуніт, палети. Коротше, я не знаю, що таке гуніт сімдесят чотири двадцять чотири п'ятдесят. Ще не знаю, що це таке. ю сі сі пі. Я не знаю, що це таке. Чесно, от без поняття. Поняття немає, що вони роблять. Що це за суміш? Це цемент, чи це якась інша суміш для будівництва, чи щось інше. Я не розумію. Дуже мене швидко завантажили. Прям я вон пішов в офіс, взяв папери, дав їм. Сказали, піди вставати сюди, я став. Все. шістнадцять палет завантажили. Зараз подивлюсь по задньому акселю, чи проходжу я, чи ні. У нас тридцять дев'ять тисяч паундів, я думаю, що не треба роздвигати. Якраз так поставили. Ну, все одно подивимось. З останньої першу по дві стрепи і посередній по одній. І тарпа зверху.
Так, хлопці, дівчата, їхав, їхав я спокійно собі нормально. Тут побачив, що мороз на вулиці, сніг якийсь іде, чи то туман, непонятно що. І походу у нас от тільки що одну аварію проїхав. Після мене вже закрили там дорогу. І бачу спереду щось. О, на, особливо на тій стороні. Коротше, треба десь ставати. Я, я манав цю ночі таку фігню їхати, чесно. Вон один трак амазоновський злетів. Нормально так завернуло. Ух ти ж йо-моє. І вон, бачите, на тій стороні ще більше. Офігеть. Йо-моє, чувак аж... А, чувака аж звідси винесло на зустрічну, і він вгору в'їхав. О, то весело, йо-моє. Походу там далі ще хуже. Ну тут бачу пос... Ні, це не посипано. То порозліталося від траку. О, весело, бляха. Все, он все стоїть. І там. Зараз тут все стоїть, і тепер ззаду буде все стояти. Бо якраз я проїхав аварію. Чувак, чувака розвернуло. Ух ти ж, йо-моє. Бачив я rest area, думаю, блін, треба заїхати, достати там. Не, думаю, з наступне через п'ятдесят майлів доїду. Бачите як. Слава Богу, я доїхав до rest area, навіть тут містечко для мене було. Залишилось мені сто майлів. Я зараз придивляюсь ту дорогу, де я їхав. Ось вона. Бачите, перекрили дорогу. Ось. Оцю дорогу перекрили. Я якраз, якщо б я на хвилин на десять би пізніше б їхав, я б там би залишився. Да, бо в цю сторону і в цю сторону була пробка, там два трака перевернулися. Ну, бачите, до сюди вон трошки так. Ну, це жовте, ти знаєш, повільно. А я потім донизу сюди уїхав. І вже тут, а бачите? От так от. І мені десь, я не пам'ятаю, десь мені. Чи сюди, десь сюди, а, да, десь сюди, мабуть. Там, де Логан оце. Коротше, отак от. Завтра вже доїду, вже буду лягати спати.
Боже. Трошки, трошки так устав, якщо чесно. Я думаю, ті, хто розуміє англійську мову, <laughs> відразу зрозуміють, що це тупий знак. І перекладаю для інших. Типа, не паркуватися ночі. Типа, немає е, нічної парковки. Типа, no overnight parking. Я не знаю, як правильно це перекласти, так, щоб це звучно було. Типа, не можна паркуватися у нічний час. О! Розкажіть цим всім хлопцям, що не можна ночі паркуватися. О, ну, от є такі от іноді а, знаки, що ти думаєш, нафіг вони їх ставлять. От. Але є таке в Америці. Є таке, що там не можна стояти більше, ніж вісім годин, чи більше, ніж дві години. Ось. Ну, я кажу зараз про rest area. Це от. А, в штат Орегон, в штаті Орегон, я точно знаю, там є такі, а, така rest area. Але там безплатно каву дають. Ну, давали. Роки півтори назад. Все, я пішов спати. Так, виїхав я трошки на ширшу дорогу. Це ю ес сімнадцять. Мабуть, мен... десь на, мен... на неї треба було раніше заїжджати, я не знаю, що. Мене трак повів тудою. Але нічого, гарний досвід, якщо, як то кажуть. І передо мною поїхав трак з такою ж самою фігньою, яку я везу. Але він не тарпований. І я сподіваюся, його десь зустріну. Але він полетів дуже швидко. Тут speed limit сорок майлів, ну я тільки набрав його, цей speed limit. Да. Так що їдемо туди. Може, я сяти хочу, я вибачаюся, але тут немає де стати. От, не хочу вставати десь в грязюку, бо там, знаєте, що можна там і залишитись. Чи якісь ці, як то кажуть, поворот не туди. Хтось вийде і скаже: а, чувак, ти не туди заїхав. Давай ми тебе з'їмо. <laughs> Шучу. Ну, слава Богу, я приїхав. Ось. Я зупинився, щоб відлити, вибачаю ще раз. Заїхав правильно відразу в ті ворота. Я просто подумав, що мені не потрібен головний офіс. То я думаю, поверну туди, там, де не головний офіс. І все, мені треба до warehouse у. Warehouse це як типа склад називається.
А, коротше, їдемо поки прямо. Так, тут у нас зв'язку немає. Я скріншот собі наступного завантаження зробив. Навігатор працює без спутника, ну, без інтернету, від спутника, так що. Тому для, от для чого потрібен навігатор іноді такий траковий, бо щоб хоча б виїхати, як мінімум. Ось. Ну, типа, варіант є такий, щоб просто е, це, можна кудись виїхати, і зв'язок буде, але так надійніше. Коротше, щось вони тут добувають із цього, із землі Вест Вірджинії, бачите? Чи то вугілля. Я, я не розбираюся, тому я тут не брехати вам не буду. І аналізи брати теж не буду. Коротше, такі справи. Ладно, їдемо. Цей навігатор взагалі каже, що я по горам їду. А цей хоч щось показує. Бо мені сказали, куди їхати. Каже, прямо, а потім наліво. А де наліво, ще поки не знаю. Ну, буду дивитися. Ага. А, ну ось, у мене знак тут є. Plain Main Warehouse. А, Warehouse прямо, все. От, бачите. Це добре, що є показники, куди треба тобі їхати. Plain — це як, як плантація. Я так розумію, воно фасується тут різне по розмірах. А. Цікаво. Дуже цікаво. Але мені здається, тут класно б літом було б приїхати сюди. Той чувак, який їхав переді мною, він приїхав після мене, але поїхав перший на розвантаження. От, мабуть, він туди звернув. Ось, а, я вже тарп зняв, стрепи познімав, все зробив. Дивіться, які, що це таке, не знаю. Чи то кабеля якісь, чи щось, я не знаю, що це. Мабуть, кабеля, я думаю, да. Я в цьому не розбирався, але схоже дуже на кабеля. Прикольно тут. Я пожив би тиждень в такій, в такій природі. Неважливо, чи зимою, чи літом. І зимою один тиждень, і літом один тиждень. Прикольно тут. Мабуть, багато хто зрозумів, що тут шахти, правильно? Я теж так поняв, що тут шахти. А от ці, бачите, вагонетки стоять, їх завантажили і, мабуть, відправлять в шахту. Шахта у нас, я не знаю, де вона. Десь вона туди, десь там уходить кудись. От. Це я так думаю. Скоріш за всього, воно так і є. Ну, чувака розвантажили оцього. Бачите, в камуфляжі. Ну, виїжджай.
Поки мене розвантажують, он, я згадав історію про Вест Вірджинію. Вона дуже була популярна цими шахтами. Тут, мабуть, вугілля добували, да. Ну і зараз добувають. І сюди дуже багато людей приїжджало на заробітки. Да, дуже багато людей. Я поняв, той чувак один там є, який фасує ці вагончики. Ось, ось вони, це, це, це вагончики стоять. Вони їх фасують і потім відправляють туди під землю. Але такий не дуже населений цей штат. От, за наступне завантаження в місті Хантингтон. Як Паддінгтон, мультфільм, пам'ятаєте? Дуже схоже. Коротше, от такі справи. Що я на цих шахтах. Вон, бачите, он, цей форкліфт здоровий везе он, тащить цей вагонетку. Він вже одну поставив, оту, от саму останню на рейки. Зараз це буде, мабуть, ставити.
Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do?
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад